Всім привіт з Зарічного від Іри і Бориса. Зараз давайте погодуємо його разом. Покажемо, що Боря вмієш їсти з рук. Боря не є ручний, та Боря є дикий, живе в лісі, але деколи приходить в Зарічне до нас в гості. І всі його дуже люблять годувати. Правда, Боря? Ми його дуже любимо. Можна тебе погладити? Ой, хороший. Хороший, Борька. Дай тобі ще яблучко дамо. І не треба в ліс йому. Для чого? Люди добре нагодують, дадуть смачненького. Правда, Борь? Так що всім привіт і підписуйтесь. Да, Борь? Хочеш ще яблучко? Молодець, молодець. Смачно. Яблучка свіжі. Яблуко груша йому зайшла. Бо морквинку викинув, <laughs> не з'їв, лише половинку. Да, Боря? Дай тебе ще поглажу, давай. Оводи літають, гедзі. Бідненькі його кусають. М?